Реабілітація військових за допомогою звуків. У Києві двічі на місяць проводять сеанси саундхілінгу – звукотерапії, яка, як і медитативні практики, є дієвим інструментом допомоги особам, які страждають від посттравматичного стресового розладу. На таких заняттях був присутній і наш кореспондент Артем Деркачов.
Так відбувається звукотерапія для психологічного відновлення військових, ветеранів та їхніх родин.
Контузія мене і всі і остальні проблеми, опорно-руховість, це ж таскати тягар на собі і в окопах. От, я піхотинець був, так що, от, а потім штурмовик.
Леонід разом із своїм побратимом брали участь у боях за Харківщину. Вже декілька місяців поспіль бойові товариші реабілітуються за допомогою саундхілінгу.
Мій побратим пройшов жахливу дорогу війни цієї, і я з першого дня добровольцем. Тому тут все, щоб відійти від всіх цих проблем, залишити їх. Було б добре, якби кожен воїн, який хоче бути на війні, пройшов сюди прийшов. Капралов все розкаже, як бути в окопах, як переносити, як не спати, як з сном боротися, як боротися зі страхом і так далі. І реабілітація.
Для такого роду терапії музикант Артур використовує унікальну колекцію інструментів, які створюють вібрації.
Наприклад, чаші, гонги, біли. У нас це не вся колекція, у нас є набагато більше інструментів, але так як я буду сьогодні один грати, то в такій кількості.
Вивчати звукотерапію Артур розпочав ще 5 років тому. Каже, це досить дієво допомагає особам, які страждають від посттравматичного стресового розладу.
Це один із таких крутих інструментів, де тобі не потрібно нічого робити. Ну, коли ти слухач, тобі потрібно тільки зробити одне – розслабитись і дати звуку на його гармонічних хвилях, вібраційних, дати йому проникати через себе і вистраювати внутрішню гармонію.
Перед сеансом саундхілінгу учасники також мають можливість позайматися і фізичною реабілітацією від автора методик відновлення після важких поранень.
Ми почали співпрацювати з центром Капралова. Сергій Капралов – відомий реабілітолог. Він, власне, організовує ці зустрічі зі свого боку і іноді проводить на нашій локації терапію саме реабілітаційну з рухами. І продовжується цей сеанс звукотерапії.
Запис на заняття для ветеранів, військових та їх родин є безкоштовним. У майбутньому кількість сеансів на місяць планують збільшити. Артем Деркачов, Макс Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.